Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми попробуємо докачати Лілі до 900 кубків. Але перед цим, по традиції, ми злиємо кубки на Брокові, <laughs> тому що я навіть не знаю, як мені його докачати до 1000. Це просто нереально. Він якийсь такий пацан, що таке відчуття, наче його не в шадан докачати. Я не знаю. Мені тупо просто не щастить. Кстати, де я зараз появився? Справа чи зліва? Ага, зліва, окей. Зараз ми попробуємо максимально бистренько виграти гру на ньому, чисто такого, по традиції, поняв? Тому що постійно ти сидиш, сливаєшся і не знати, що робити. Мене ще й так запулило, я не думав, що я аж так далеко залечу. Так, давай бистренько, тут ми все доламаємо. У мене вже є 4 банки, ми кольта позадовбуємо чуть-чуть. Відженемо, так сказати. І головне тепер пожить. Жить пожить. Не знаю, чи топ-1 ще реально взять. Відженемо ще одного кольта, щоб він тут не тусувався. І будемо думати, що нам робити. Бо я би, в принципі, пішов когось убивати. Ну, кого б мені побивати? Там воно шарф, там воно кольт. Щас ми кольта відженемо. Шарф може на нього напригне. Хоча чорт його знає, чи він на нього напригне. Вони якісь всі такі очкошники. О, ну тако ми зробили. Тако вже непогано. Ще шарфа тако позадовбуємо. Тут ще кіт, кота це дуже крепко, якщо чесно. Не з ним гратись. Шарфа не знаю, я чи вб'ю. Котяра теж крепкий мужик. І зараз він сюди прилетить. А я зараз вистріляю всі плюхи, кіт на мене ще й напригне, ну його в баню. Коротше, давай тут, коротше, посидимо. Отако подивимося, чи є тут хтось. Тут вроді нікого нема. Подивимося, чи є там хтось, а там хтось є. Позадовбувати треба пациків. Бо була я б убив би, з кайфом би. Кошак була добив, це супер. Обалдеть, скінчик на Леона, і мене просто з'їдає кіт. Я так і знав, що він мене з'їсть. Ну що поробиш? Ми хоча б не програли. Хоча б не програли, це вже обалдеть який результат. <laughs> Так що можна брати Лілі. На ній, звісно, буде простіше. І подивимося, що ми можемо взагалі зробити. Звісно, хотілося б добити до 900 кубків, но я, чесно кажучи, взагалі не впевнений, чи вийде в мене це зробити. Но ми, понятне діло, що постараємося. Так, тут у нас Вольт. Вольт пацан крепкий. Но банку в нього стирити ми можемо, я думаю. Ага, можемо. Якщо він так попадати по мені буде, то ні чорта ми не зможемо. Отако. Ну, банку я віддав йому. На жаль. А, не віддав. Банка є. Все супер. На спайкічу качаємо гіперку собі. І ждемо, поки откадешся у мене мій, так сказати, гаджет. Він мені дуже треба. І мені б когось убити. А кого мені вбити? Таке відчуття, що Вольта дуже хочеться вбити. Вольта прям хочеться вбити. Він нуб. Ну, в нього нема банок абсолютно. Він сидить тут і кущі провіряє вже 300 раз. Просто провіряє кущі 300 раз. Я не знаю, на що він це робить. До нього воно щас Леон прийде. А він ще й Леона замочив, ти поняв? Він ще крепкий перець. Ну, Леон його і не бив чогось, я не знаю що. Хорошо, хто в нас ще де є? Тут в кущах нікого нема. Тут шарф 9 банок. 9 банок у шарфа. І ще є Вольт, шарф, і ще хтось десь є.
О. Отако всіх просто подобивав, включив гаджет втік, бо Сту може начудити щас біди мені. І я його просто добиваю, я не знаю, ми наче в один таймінг просто пішли з ним. <laughs> Обалденно, просто топ-1 відразу забираємо, у нас уже 824 кубка. Фух. Ну, будемо старатися йти далі. Насправді з кожною соткою все важче і важче йти, але ми стараємося. Ми стараємося, будемо пробувати. Цю я пропустю, можливо, хай на ній хтось забайтиться і забуде про ці дві банки. Моя, в принципі, тактика остається незмінною, я просто буду збирати всі банки, які можу і не можу. Отако. Пішли тепер ту заберемо. Ага, тут у нас хто? Ворон. Ну, у нього ми її теж заберемо. По факту, ми зробили максимально правильно. Правда, він щас може мене вбити. І він мене уб'є. Да. І він мене уб'є, я щось вообще подумав, що він піде кудись, поняв? А із-за того, що я був отруєний, він побачив, що я получаю damage і, ну, узнав, що я в кущах. І вбив мене. Жесть, трошки провтикався я, мені треба було відразу від нього свалити. Ульти в мене не було на нього напригнути, щоб убити його. Трошечки, звісно, провтикалось, провтикалось. Якщо подивимося, тут, по ідеї, є стіна, так що сюди ніхто не зайде. А ні, можуть зайти. І він сразу пішов, да? Бо я відразу хотів би забрати тут дві банки, а потім уже сидіти, дивитись, що я там можу далі зробити. Потім уже в крайньому разі, якщо що, то просто повернуться туди. Так, ну Кенджі, по ідеї, мені нічого особо не зробить. З ніком Кенджі. <laughs> Кенджі з ніком Кенджі. Що, є тут баночка моя? Є моя баночка. Вольт постояв, подивився і так її не залутав. Злякався, мабуть. Може, думав, що там хтось є. А там нікого і не було. А, і тут його нема в кущах. А де ж він? Опа. Проблема. Не вийшло напасти. Ну, напасти не вийшло. Ну, що поробиш? Нормально не вийшло. Щас попробуємо щось придумати. По-перше, ну, дуже хочеться топ-1. По-друге, дуже хочеться великого вінстріку. Бо з вінстріком, звісно, ти будеш себе набагато кайфовіше почувати. Так, тут в кущах хтось є зверху наді мною. Отако. Ух, ще й бомба якась, обалдеть. Купа народу і проти мене тут Кенджі. Отако ми зробимо. І вб'ємо його. Хух, потно, потно, але можна. По 10 кубків, 832 уже є. І мені по факту ще 70 кубасів. Даже чуть менше, 68. Попробуємо ще щось придумати з цим всім. У мене є на мені прям банка. Давай її быстро попробую сразу сняти. Потім уже разом з нею оцю. Там стоїть АФК хтось. Матраса ще АФКшич. Ми прийдемо йому просто навалим купу плюх. Щас я підхилюся, я ще й вольта може вб'ю. Може вб'ю. З ультою вб'ю.
Отако. Хорошо. 5 банок є. І ульта почти є. Пацани там чудять. А я перейшов сюди, він і не знає, що тут є я. Він і не знає. У нього там битва, аби його піддамажили трохи. Я б залетів би, вбив би. Фенг-фенга вбив, прикол. А який якого, чорт його знає. Так, треба щось придумати. У мене топ-5, це гамно. Угу. Ось тобі і Фенг. Давай тако підійдемо до нього. А він ще напригнув містера Пі. І диви, свалив його! <laughs> Газонюх прибив. Так, окей, в мене є гіперка, але в мене нема ульти. Він мене просто з пари плюх з'їв. Ти поняв? Обалдеть, ну 7 кубків це маловато, маловато. Хочеться більше. Хочеться набагато більше. А що ти поробиш? Де ти візьмеш більше? Більше нема. Погнали далі. Будемо ще щось придумувати, лутати. Напевно, краще було нижній йти забирати. Ну так як там Мелоді чи Менді, вона по факту особо мені нічого не зробить. Я в неї просто всі банки потирю, бо вона їх довго б'є. І піду шукати ще пацанів. Все, наприклад, Кенджі. Він же про мене вообще не знає. А поки в нього нема щита, то я на ньому налутаю чуть-чуть. Ульти. На сту, звісно, б долутати, но не можу. На Кенджі ось долутав, все, ульта є, тепер можна там побігати, потусуватися, побачити, в кого буде менше хп, і то піти прибити. Бо ще ворона було б непогано. Давай отакого ще отсюда свалимо, бо дуже мені поки не нравиться. Тут в кущах хтось є. Так, там сту вообще погано. А ульту провтикав. А ульту провтикав, що я наробив, Санька. Ладно, буду щас на спайкові її лутати. Гаджета він кайфово поставив. Так, я й гіперку нажав, і все нажав. І не можу нічого зробити. Топ-4, да? Да, по ідеї топ-4. Ну, вінстрік є, значить, 6 кубків получили, 845 маємо, почти половина шляху. Почти, почти, да. Блін, ну до 1000, звісно, капець. Нелегко, но ми йдемо. І плюс Лілі мені герой подобається. В принципі, він такий на багатьох картах підходить. Це, коротше, не Брок, це Лілі. Опа, ну цього я, звісно, не вб'ю. У мене нема сіки демеджа, і в мене щось з банками взагалі не везе. Нема такого, що у мене зразу 4 банки. У мене тут тупо 2, плюс вольт, якому я нічого не можу зробити. Тут ось ще одна. Давай візьмемо. Хай буде. Тут в кущах є хтось. Да, ця буде задовбувати. Ну я б, якщо чесно, з нею б особо не тусувався, я би тут тако підхилився. Забрав би банку, вона собі понімає, що я їй нічого по суті не зроблю. І я б собі відійшов. Шеллі. Да, сильно ульту не нафармиш з нею. Від неї наоборот свалити по-хорошому, бо я вже їй ульту накачав. Отако давай зробимо. Цього з'їмо пацана на міплі. І тут посидим поки що. Тому що гаджета нема, не хочу поки нікуди йти. Отут ось тобі Шеллі, яка просто з'їла пацана. І вона щас так і мене з'їсть.
Вообще не хочеться з нею битися, бо вона може і Френка, навірно, шотнути. З плюхи ульти. А Френк там тусить. А тут Шеллі. Так, там вообще капець які файти. Отако зробити просто, топ-3 собі вибороти. І просто нема гаджета. І на топ-3 і завершити свою кар'єру, тому що як Шеллі вбивати, поки не знаю, но 9 кубків. 9 кубків, 854. Хух, 854 є. Ще вообще ерунда осталась. Реально ерунда. Ой, банок багато. Ой, банок там багато. Но свою треба забрати. Свою треба забрати, а цей піде щас їх лутати. А це біта, і вона піде їх лутати. А, вона не піде. Так, тихо, быстро, быстро, быстро. Все, погнали. Там кіт сразу дві лутанув. Тут біта ось. Капець мені капець, я не хочу топ-10, я не хочу топ-10. Все. Отдаю банки, отдаю в любому випадку. Щас Пем просто біту винесе. Ні, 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 ні. Обалдеть, весь вінстрік слити! Просто від кота, який чорт зна откуда попав. Дуже-дуже не повезло. Просто мега не повезло. Тут ще кейс, яка щас захоче зі мною лутати цього. Обалдеть. Ну хай сидить, дамажить всю движуху мені то що. Аж і попадає. Сразу просто ухожу. Я не знаю, куди мені дітись. Мені підхилитись. Тут Тара. Вони щас на мене підуть, ці міньйони. Коротше, у мене вообще щас все не везе. Просто не везе. Ні ульти, ні черта. Обалдеть, вона. Таке відчуття, що знає, куди мені бити мене. Отако якось, я не знаю. Я ерунду зробив, но. Да. Я опять сливаюсь. Просто далі йде якась непруха. Отаке буває. Таке просто буває. Йшли, йшли. Так, ладно. Все, далі приснилось. Уже ми сливатися не повинні абсолютно. Ми повинні чисто фармити круто штуки всякі. Ага. Пофармлю, блін, з ними. З ними пофармиш, з цими пацанами. Мені би підхилитись хоча б. Отако. Поки там Пейпер лутається, я тут поламаю теж пару банок. Там Дінич чилить. Давай я попробую до нього підійти. Обалдеть, ну це ж надо, щоб він тако провірив. Гаджет надо, щоб откидешився. Дінич, Дінич, шотнув. Ну, пішли подивимося, хто тут є. Тут нікого. Пішли далі. Тут нікого, тут нікого. Тут Пейпер. Банку забрав. <laughs> Ну я не знаю, він наче з X-Ray якимось грає, чисто. А, мені. Я проти Дінича? Капець. Ну, приколіст цей Дінич. Я ж його все одно з'їм, по ідеї. Була б у мене, звісно, ульта. Отако. Я не знаю, на що він сподівався, насправді. Але 856 є. Нам по факту ще вообще ерунда. Вообще ерунда осталась. 44 кубка, це 4 перемоги. 4 топ-1. І нас опять в тому самому місці хорошому заспавнило, чисто біля банок. По ідеї кайф. Зараз попробуємо. Пока. Не знаю, де ти ульту нафармив, но пока. Отако просто Френка! Фух, що я зробив? Ой-ой, я біля всіх вогнів. Мені взагалі треба пожити. Мені треба пожити тупо. Ну тако банку вкрав і втік. Підхилюсь, прийду. Заберу ще одну. Все, пацани, давайте. <laughs> Ой-ой-ой. Оце погано. Я й не знав, що він тут є. А гаджета нема. Зараз буде. Він, походу, тут зверху. Да, він там. Отако. Не туди й ти пішов, пацан. Ну він і не знав, що я тут можу бути. У мене диви, у мене гіперка, ульта, у мене все, гаджет і банок багато. Надо, щоб базу ульту викинув. Він теж з гіперкою. Отако. Гіперка ще осталась. Отако. Просто топ-1. Беу. І все. Мега хорошо зіграно. Хух, 867. Вообще ерунда. Осталось 3 каплі нафармити. Так, ну заспавнило як заспавнило, що поробиш? Таке буває. Подивимося, що буде далі. Поживем, побачимо. Поїхали. Фінкс буде задовбувати. Задовбують всі. Якось втікти і пожить. Я не знаю, що робити. Мене щас уб'ють. Мене щас тупо уб'ють. Бо мене тут капець. Мене тупо вбивають всі. Да, топ-9, тут ще Лілі сиділа. От прикинь, тільки перемога класна і сразу поразка. Сразу просто. Просто сразу. Після перемоги класної, сразу поразка. І він стрік уже збирався, все збиралось, все було супер. А тут тобі на і все. А цей вже і банку залутав. Я ульту покачаю з ним. Не знаю, що робити поки. З тим Ліоном. Отако забрав, піду ще одну лутати. У нього теж три. Отако постою, я не знаю. І він мене сразу з'їдає, опять топ-6. Коротше, мені тупо не везе, пацани. Там хтось АФК стоїть, чи що, там банки лежать. Сюди гріф прийшов. А, там воно ворон. Я можу тут постояти, покачатись на гріфові.
Отако просто з'їли ворона і отходимо. Ульта є, уже супер. Спайка не знаю, чи я проб'ю. Там ще Кенджі. Срібний кста. Вообще прикол. Не знаю, ульту просто пацан викинув. Вони в тімі чи що? Щоб не тімились. Ще спайк по ньому не попав ні чорта. Отако, отако просто кіт переіграний. Ага. <laughs> Він мене все одно добив. Блін, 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 блін. Ну, хоч щось виграв, хоч щось. Хух, капець. Я прям переграв як міг, но нічого більше не зробив. Поїхали далі. Леон щось боявся, не знаю що. Отако постою, покачаю ульту. Диви, провірив гамнюк. Ну, провірив вже ж гамнюк. Ладно, все, я відійду. Ти мене задовбав, пацан! Просто задовбав настрілювати. Просто задовбав настрілювати цей Леон. Я вже від нього втомився. Ого, там, блін, пуль вилазить. Там і Ріко, і Кольт. Угу. Мінус ульта. Отако. Ну, він мене і перебив. Надо було уходити кудись, а не оставатися в тих самих кущах. Просто тупо не везе, поняв? От до Брока я вообще не підійду, до Пайпер тим более. Ладно, пішли в центр. Тако, ще щось придумаємо. Отут ось на клоуні зараз накачаємо ульту, ну він гамнюк відходить. І Барлі сюди не пішов. Тут все ще біта. Отако ми її просто з'їдаємо. У нас уже топ-6. Отако просто банки. Чисто по волі случая, повезло, так сказати. Капець, він думав, навірно, що я втік. Обалдеть він хитрий. Все, давай. Адьос, браток, де ластовий. О, обалдеть, він мені плюхи накинув. Ульту дав. Хитрий ти мужик, пацан. Ну все, круті плюхи ти отдав.
Отако ми тебе просто хаваємо і все. 877. Ще осталося 3 каплі. 3 каплі осталось нафармити. Просто. Ми ще 23 кубка. 23. Дай, будь ласка. А, шарф тут сидить. Ще захоче знов пригнути. Ні, диви, не пішов. Пішов банку бити. Тут в кущах хтось є. Там ще один шарф. Він кота добив. Може, в центр, поки ніхто не бачить. І сразу просто спайкіч. Там ще Шеллі. Коротше, вообще не везуха поки. Поки не везе, банок нема, ульти нема, нічого нема. Поки не знаю, що даже робити. <laughs> Спайк убив Шеллі. Отут і стояти, я захищений зверху, знизу, зліва нікого нема. Справа, звісно, буде Спайк, який щас мене тут захоче пробити якось. Ну, провірити, як мінімум, він захоче. Блін! Це ж надо, щоб тако прям провірити. Ну, топ-5 я не хочу. Топ-5 я не хочу вообще. Топ-5 це не моє. Там воно якраз всі битись починають. Ну куди топ-5? Так, одного вбив. Уже топ-2. Топ-2 кайф. Він тута або тута? Ну да, мене сразу схавав. Сразу просто моментально. Ну, він ждав мене. Ну нічого страшного. 887. Чуваки, 13 кубків. І у нас 900 просто. В день по 100 кубків. Це, звісно, серйозно на персонажику. Це прям багато. Ну нічого, ми до цього йдемо. Ну у мене full викачаний персонаж, все вообще є. Так, ну там Ріко, хай там тусить. А тут кіт. З котом, якщо чесно, не дуже хочеться тусуватися. Угу. Да, отак ми і зіграли. Так, я просто бігаю і лутаю банки, поки всі б'ються. Це моя мега тактика нова. Давай покрутимося, типа я з ним в тімі. Там Сту, звісно, його з'їв, але це окей. Це хорошо, що він його з'їв. Це значить, що в мене вже точно буде не топ-9. Пейпер кота вбила. Ага, там Фенг і Пейпер. Ну, Пейпер ми добиваємо. А, тут ще купа персонажів, диви, вони не б'ють один одного. А як їх перебити? Вони всі проти мене. Вони всі проти мене. Вони всі просто проти мене! Так, заспавнився я взагалі в ерунді. Окей, давай думати, гадати, як нам топ-1 забрати. А я поки не знаю, як його забрати. Банка є, я б її забрав би. А я її не заберу. Я в праймі взагалі нічого не можу забрати, я не в праймі.
Я не знаю, що робити. У мене одна банка і топ-8, і я в центрі. Брока я б забрав, ну він гаджетом втіче. Кейс я б ту, може, забрав би. Тут шарф, все. Він щас до мене піде. Слава богу, ні. Так, Брок, тебе би з'їсти якось. Я не знаю, що робити. Я не знаю, що робити. Да. Топ-6. Мені тупо не везе. 7 кубків осталось. 7. Це один топ-2. Але ж ніхто мені щас не дасть його зробити, цей топ-2. Просто, ну ніхто не дасть. Я минулу катку просто вбив половину бравлерів, а щас мені не дадуть вообще даже одного вбити. Я без банок. Ай-яй-яй-яй-яй, що робіть? Тут десь пейпер отсиджується. Я можу по-хитрому отако зробити. <laughs> Ай, ждем гаджет. Топ-4. Мені треба топ-2 для того, щоб добути 900 кубків, щоб в мене було. Топ-2. Зараз уже топ-3 є, уже хорошо. Все дуже хорошо. Пішли далі. Так, Кенджі 8 банок. Ні, мені таке не треба. Як я його вбив? Як я його вбив? Все. Все. Фух, 904 кубка. Ми це зробили. 100 кубасів. Просто купа якихось стардропів, чорт його пойми. 92 мені написало кубка, ну, було 800, стало 900, уже хорошо. Ну що, дальше тільки 1000, дальше тільки 1000. І це вже буде в наступних серіях, любі друзі. Золото перше, новий пінчик. Кстати, у мене, по ідеї, золота нема даже на жодному бравлері. Да? На жодному бравлері в мене нема золота. На жодному. Даже кіт, у мене на ньому нема золота. Мені ще до золота тут, йо-майо, а на Лілі в мене вже є золото. Обалдеть. Кіли робив, кіли робив, що поробиш. Ну і на цьому завершуємо. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.